Ну а далі будемо говорити стосовно того, що нині відбувається на кордоні з нашою країною, зокрема щодо Сумщини, адже Deep State показує село Новеньке на території Сумщини як сіру зону бойових дій. Українські ресурси стверджують, що росіяни перейшли кордон з Україною у Сумській області, але офіційних коментарів поки що немає. Зокрема, російська армія, як показують карти Deep State, перейшла кордон у Сумській області та увійшла в село Новеньке. Як я вже зазначила, офіційного підтвердження цієї інформації немає, проте все ж таки у ЗМІ поширюють від аналітиків ресурсу Deep State те, що російська армія, можливо, перетнула кордон із Сумщиною. Згідно з картою, російській армії вдалося просунутись біля населеного пункту Свердліково в Курській області. Водночас територія в районі села Новеньке відображається вже як сіра зона. Російський телеграм-канал «Маш» раніше дописував, що ЗС РФ намагається взяти під контроль єдину асфальтовану дорогу між українською Юнаківкою і російською Суджею, щоб ускладнити постачання і логістику бійцям Збройних сил України, що перебувають у Курській області. Водночас же Генеральний штаб Збройних сил України захоплення села Новеньке не підтверджує. Сили оборони України продовжують операцію в Курській області. Минулої доби ворог завдав 16 авіаударів, скинувши водночас 28 кабів, здійснив 405 обстрілів, зокрема 15 РСЗВ. Йдеться у ранковому зведенні, в якому також зазначено, що минулої доби українські бійці відбили 11 штурмових дій солдатів ЗС РФ. Сумська ж обласна військова адміністрація повідомила, що вночі та вранці росіяни провели 12 обстрілів прикордонних територій населених пунктів Сумської області. Але варто зазначити, що село Новеньке розташовано на самому кордоні з Росією. У 2001 році в ньому мешкало лише 15 осіб. Під час повномасштабної війни населений пункт був зруйнований російською армією. Крім того, також уже з'являється інформація від Кордон Медіа про те, що прорив на Сумщині, на жаль, таки відбувся. Ідуть бої за село Новеньке, зайшло до 4 десятків живої сили противника. І нині маємо вже коментар від редакції Кордон Медіа і можемо його далі почути.
Всім привіт, це Кордон Медіа. Бачимо купу ваших емоцій щодо нашого попереднього повідомлення, і я хочу від редакції трошечки внести ясності. Інститут вивчення війни і Deep State – це досить офіційні джерела для того, щоб медіа на них спиралися. І ми розуміємо, що вони можуть помилятися. Тому цього разу ми поставили від них інформацію, бо додатково перевірили її у власних джерелах. І так, ми маємо підтвердження про те, що у село Новеньке зайшло до 4 десятків живої сили противника, за нього тривають бої. Тобто воно не є окупованим, ми за нього ще боремося, наші сили оборони там тримаються. Щодо ДРГ, вони заходять по кілька разів на тиждень в районі села Журавка, і вчора знову це було, і наші оборонці цю атаку відбили. Будь ласка, споживайте інформацію максимально беземоційно і гарного вам дня.
Дійсно, максимально хотілося, щоб дні в Україні були гарні українців, але, на жаль, російські терористи продовжують свої атаки. Ну і ми з вами маємо звертати увагу на офіційні дійсно джерела, на офіційну інформацію для того, щоб розуміти, що відбувається. Російська ж Федерація, попри те, що вона має великі втрати, продовжує намагання просуватися, але знищуються загарбники досить активно. І, до речі, Кирило Буданов, очільник української розвідки, розповідає подробиці щодо того, як професійну армію противника було вже знищено. Це зробили ще в період до 23-го року. Після цього окупанти мають змогу воювати за допомогою мобілізованих росіян. Про що сказав Кирило Буданов, глава ГУР Міноборони підкреслив на тому, що цілі Росії у війні залишаються незмінними, оскільки в Кремлі від них не відмовились, говорять про це публічно. Сам же Путін досі каже, що цілі так званої СВО мають бути досягнуті. Водночас Київ за 3 дні, за його словами, перетворились на треті роковини повномасштабного вторгнення, і, на думку Буданова, це свідчить про те, що в росіян щось пішло не так. Цитую далі. Як я оцінюю їхній стан тепер, професійна армія була винищена в період десь до 23-го року, а далі Росія воює мобілізованими. Хоча формально вони всі контрактники, але підхід той самий, тобто людину забирають максимум 2 тижні, і вона на фронті, каже він. Також Буданов наголосив, що росіяни воюють чисельністю. До слова, в цьому ж інтерв'ю він говорив, що ще в жовтні 21-го року у США він представляв також детальну схему щодо вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. Зокрема, на ній були вказані напрямки атак і склад. Щодо втрат, які несуть окупаційні війська на фронті, то теж є оновлена інформація від Генштабу Збройних сил України. Вони оприлюднили свіжі дані щодо рашистського гарматного м'яса, яке було ліквідовано. Це, до речі, 1060 одиниць, а загальна кількість за весь час повномасштабної російсько-української війни 874 560 рашистів. Ще 13 одиниць танків також поповнили статистику втрат окупанта, 17 одиниць бойових броньованих машин і 54 одиниць артсистем. Одна РСЗВ теж була знищена. БПЛА оперативно-тактичного рівня 172 одиниці ліквідованих. Ну і також є зміни в кількості автотехніки та автоцистерн та спецтехніки 126 та 4 одиниці відповідно ліквідували Збройні сили України. Неймовірні результати мають наші захисники попри складну ситуацію на полі бою. Ну а останні новини і події, до речі, коментує і військовий політичний експерт Олександр Мусієнко. Він, до речі, говорить також і про солдатів СКНДР, де вони зараз, що відбувається із ними, і чому відправляють додаткові сили СКНДР на Курщину. Ну і щодо того, як Україна продовжує вражати важливі цілі рашистів на тимчасово окупованих територіях і не тільки, можемо почути його коментарі, які він дав на своєму офіційному YouTube-каналі. Не забудьте також підписатися. Ну і поділився з нами цією інформацією. Тож давайте все це прослухаємо прямо зараз.
І от рухаються впевнено і послідовно шляхом наші сили оборони України, тому що є повідомлення про продовження діпстрайків, ударів вглиб російської території, а також по позиціях військ агресора на окупованих територіях. Отже, повітряні сили Збройних сил України завдали удару по командно-спостережному пункту і місцю запуску дронів російської армії в Запорізькій області. Йдеться про будівлю, яка використовувалася 1429-м мотострілецьким полком окупантів. Українська атака зменшила спроможності російських військ тероризувати мирне населення. У Генеральному штабі Збройних сил України зазначили, що повітряні сили продовжать нищити ворога, його техніку та військову інфраструктуру, доки РФ не виведе свої війська з суверенної території України. Тим часом Північна Корея відправляє додаткові війська до Росії. Кількість цього контингенту поки що наразі залишається невідомими. Про це повідомляє видання Reuters з посиланням на власні джерела у розвідці Південної Кореї. І зазначається про те, що у період із січня до лютого 2025 року КНДР надіслала до Росії ще до 3000 військовослужбовців. Тобто можна сказати, що як мінімум ту кількість, яка була вбита, там ще є велика кількість поранених, і що призвело до того, що війська КНДР, вони відходили з передової для того, щоб перегрупуватися. Як відомо, ведуть бойові дії в Курській області, ну і це свідчить про те, що ворог може готуватися до відновлення безпосередньо бойових дій з більшими темпами, з більшою інтенсивністю в Курській області. Тобто, знову ж таки, приїдуть війська з Північної Кореї, які переймають досвід, які намагаються навчатися, які, до речі, можуть стати небезпечнішими, оскільки все ж таки зараз вони отримали певний досвід, побачили характер і тип цієї війни, і, звичайно, що можуть діяти дещо інакше. Тобто можна передбачити, що їхня тактика та дії можуть змінюватися і небезпеки зростають. В той же час Сили оборони України на цьому та на інших напрямках готові до того, щоб протидіяти і знищувати ворога. Як відомо, нещодавно напередодні головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський після відвідання чергових позицій на фронті, а треба сказати, що генерал Сирський досить часто перебуває безпосередньо на фронті, володіє інформацією з місць, і, відповідно, це дає можливість коригувати дії, щоб посилювати наші сили на певних напрямках. Так от, генерал Сирський зазначив, що внаслідок вжиття заходів українськими силами оборони перегрупуванням, іншими діями, посиленнями на певних напрямках вдається призупиняти темпи просування ворога. Це важливо. Тобто максимальні завдання, які ставляться зараз, це знищення якомога більше живої сили противника, техніки, сил і засобів та призупинення просування ворога з метою стабілізації лінії фронту, щоб ми могли зафіксувати, що на даному етапі в цих часових рамках російський наступ зупинено. Ось це мета, яка ставиться, і над нею працюють наші сили оборони України.
Ну а далі, власне, і будемо говорити про бійців з КНДР, адже м'ясні штурми по-корейськи продовжують відбуватися. Бійці КНДР почали застосовувати тактику великих людських хвиль на Курщині по 30-50 осіб без бронетехніки, розповів військовий 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. За словами військового, нове підкріплення з Північної Кореї стало відчутним, особливо у живій силі. Їхня тактика змінилася, але нашим воїнам вдалося адаптуватися. Далі буду цитувати, що говорить військовий. Вони могли рухатись по 10-15 кілометрів пішки, вступати в штурмові дії, попри те, що проти них застосовувалась артилерія та FPV-дрони. Тобто вони долали великі відстані, рухаючись бігом до наших позицій. І хто добігав, хто виживав під нашим вогнем, тих вже наші десантники знищували біля окопів, біля своїх позицій, розповів старший сержант Петро Гайдащук в етері «Еспресо». Ну і крім того, ми бачимо, що Росія знову ж таки застосовує військових із КНДР на Курщині. Бачимо, що і Північна Корея продовжує допомагати Російській Федерації. Так, розвідка Південної Кореї повідомила, що КНДР надіслала у Курську область підкріплення. До Росії могло прибути близько 3000 північних корейців, а також зброя та техніка. Військовий експерт також Павло Нарожний розповів, що вже давно не було сумнівів у тому, що Північна Корея надає свою техніку та боєприпаси. Кількість артилерійських снарядів рахували у сотні тисяч. За різними оцінками, до 50% усіх снарядів, які має зараз Росія, є північно-корейського виробництва. Крім цього, окупантам передають і балістичні ракети, аналоги «Іскандерів», артилерійські установки 70-х років минулого століття. Але значної переваги ці системи не дають. Далі буду цитувати, що зауважив Павло Нарожний. Причина в тому, що вони застарілі. Також є багато питань щодо їхньої далекобійності й точності. Через те, що у росіян бракує своїх систем, вони змушені купляти північно-корейське. Щодо надання додаткового контингенту від КНДР, то його могли відправити на навчання. Північно-корейська армія – це 1,5 мільйони особового складу. Якщо ми чуємо, що приїхали тільки 3 тисячі бійців, частина з яких спеціалісти з РЕБ і САПАРа, то, скоріше за все, вони перейматимуть досвід і навряд чи зможуть реально допомогти на лінії зіткнення. Далі знову ж таки продовжу цитувати.
На окупованих територіях України перебуває 500-600 тисяч росіян. З КНДР приїхало 3 тисячі. Це лише піввідсотка. Як вони можуть змінити ситуацію? Суттєво ніяк. Це більше реверанс від Путіна Кім Чен Іну, ніж реальна допомога, підкреслив військовий експерт. Ну і до слова, армія КНДР вже втратила у війні приблизно 4 тисячі бійців з 12 тисяч, які перекинула в Росію. Очільник ГУР Кирило Буданов також підтвердив постачання самохідних установок від Північної Кореї.
Сьогодні вночі також сигнали про повітряну тривогу лунали, як і зранку. Теж рашисти тероризували нашу державу. Щодо ночі, то дійсно було неспокійно по всій території України. Рашисти атакували нашу державу, використавши 208 ударних БПЛА типу шахед та безпілотники, імітатори різних типів було використано. І станом на сьогоднішній ранок підтвердили збиття наші повітряні сили ЗС України 107 безпілотників ворожих, ну а 97 БПЛА імітаторів не досягли своїх цілей. Водночас з'являється інформація про те, як росіяни атакували саме Харківщину, завдали під час масованого удару по енергосистемі Харкову удару. Постраждало там двоє людей, обговорюємо подробиці. Саме вчора ввечері окупанти завдали саме свої терористичні удари по Харківщині. Повідомлень про відключення електроенергії наразі немає, однак мішенню росіян, ймовірно, був саме енергетичний об'єкт, про що розповіла кореспондентка із Харкова Анна Черненко. Також вона зазначила, що через цю атаку також було пошкоджено і будинки. Цитую далі її слова. Мішенню росіян, ймовірно, був саме енергетичний об'єкт. Вчора ввечері по околиці Харкова випустили приблизно 20 безпілотників. Зараз правоохоронці встановлюють, що це було комбіновано гранями, шахедами та блискавками або щось одне використовувалося. На жаль, постраждали і будинки через цю атаку, зазначила вона. Також повідомляла про те, що з 20 дронів українські сили ППО змогли збити 17. Це надзвичайно велика кількість. Якби вони всі долетіли до цілі, це могло б обернутися певною енергетичною кризою для регіону. На жаль, через атаку постраждало двоє людей – чоловік та жінка 75 та 68 років відповідно. Перебувають вони наразі в лікарні. Також за добу є 7 людей, які є пораненими або ж отримали гостру реакцію на стрес. Далі продовжує цитувати слова кореспондентки. Вперше за довгий час вчора під ударом була Балаклія. По ній вдарили шахедом. Мішенню став багатоквартирний будинок на 8 помешкань. Там в нас найбільша кількість постраждалих людей. Це двоє чоловіків і жінка. Будівля серйозно зруйнована. Ну а крім того, Куп'янське село, яке поблизу міста, Золочівська громада були під ударом. Загарбники використовували різні типи зброї. Це не тільки безпілотники, але й КАБи, FPV-дрони, авіація. В Куп'янську їх дуже багато. Ворог здійснив масовану комбіновану атаку і по Дергачівській громаді. Після 15-ї години росіяни спочатку вдарили безпілотниками по самих Дергачах, по приватному сектору, серйозно пошкодивши будинки, а вже за півгодини по Слатиному, цей населений пункт неподалік Дергачів. Там вже били кабами, кілька авіабомб випустили по населеному пункту. Велике диво, що все це вибухнуло в землі на околицях, тому не маємо хоча б через цей удар постраждалих, але якщо згадати Дергачі, то там серйозний стрес у двох жінок, їм допомагали медики, додає кореспондентка. Ну і також дійсно дуже гаряча ситуація, особливо на прифронтових територіях, ось, наприклад, на Харківщині, Запоріжжя, також і Херсонщина. І, до речі, будемо говорити детальніше про фронт, де окупанти активізувалися одразу на 5 напрямках. Є вже інформація свіжа від Генштабу ЗС України. За минулу добу на фронті відбулось 128 боєзіткнень. На Харківщині ворог 6 разів намагався прорвати оборону наших захисників. Щодо Лиманського, там ворог атакував також 6 разів. На Сіверському напрямку наші воїни успішно відбили 2 атаки противника. На Краматорському окупанти двічі атакували в районах Васюківки та Предтечиного. На Торецькому ворог здійснив 11 атак в районах Кримського та Торецька. Також щодо Покровського напрямку, захисники там наші зупинили 49 штурмових дій агресора в бік населених пунктів Березівка, Мирне, Промінь, Лисівка, Покровськ, Новоукраїнка, Звірове, Котлине, Удачне, Надіївка, Успенівка, Преображенка, Запоріжжя, Андріївка, Піщана, Миролюбівка та Богданівка. Щодо Новопавлівського напрямку, там противник вчора здійснив 16 атак. На Гуляйпільському напрямку ворог 6 разів атакував позиції наших захисників, а на Оріхівському 9 разів штурмували позиції Сил оборони.